А ви знали, чому у нас жирніє голова? Це не просто «ой, я не помив голову», а робота нашого тіла. На шкірі голови є сальні залози, які виробляють себум, природний жир, щоб захищати шкіру і волосся від сухості. Але якщо залози перепрацьовують, себум накопичується і волосся виглядає жирним. Чому так стається? По-перше, гормони. Стрес, підлітковий вік чи зміни в організмі змушують залози працювати активніше. По-друге, генетика. У когось залози від природи виробляють більше жиру. А ще гаряча вода, часте миття агресивними шампунями чи спека можуть збуджувати залози. Вчені кажуть, що надлишок себуму може навіть викликати лупу, якщо змішується з бактеріями. Що робити? Мий голову прохолодною водою. Вибирай м'який шампунь і не чіпай волосся руками. У мене голова жирніє за день у спеку. А у вас як? Пишіть у коментарях.